Хай хто забрав Ніка. Вони з біса небезпечні.
Якщо я тут не потрібен, можна я в машині зачекаю?
Нова фантазійна комедія «Кодове ім'я Червоний» – це історія про викрадення хазяїна Різдва Святого Миколая. Аби якнайшвидше знайти боса, його колега Калум Дріфт у виконанні Двейна Джонсона має об'єднати зусилля з мисливцем за головами Джеком Омеллі, якого грає Кріс Еванс. Чи вдасться цій парочці врятувати Різдво? Дивіться в кіно від сьомого листопада.
Ти хоч іноді думаєш про все, що накоїв, Манітас.
Я не знаю ніякого Манітаса.
У прокаті стартує доволі оригінальний фільм «Емілія Перес», що поєднує в собі і трилер, і мюзикл, і комедію. В центрі сюжету адвокатка Ріта, яку викрадають за наказом лідера наркокартелю Манітаса. Аби сховатися від правосуддя, він надумав змінити стать. Тим часом Ріта має знайти найкращих хірургів і спланувати інсценізацію смерті Манітаса, а також підшукати затишний будинок у Швейцарії для його дружини та дітей. Що з цього вийде, дізнайтесь в кіно із сьомого листопада. До речі, чотири провідні акторки Зої Салдана, Карла Софія Гаскон, Селена Гомес та Адріана Пас отримали за свою роботу відзнаку Каннського кінофестивалю за найкращу жіночу роль.
Безсила лють – це жахлива річ.
Ви його вбили?
Усі ми у чомусь винні. Та я якось не парюсь.
Кримінальний екшен «Сховище двісті тридцять чотири» знятий за реальними подіями, що розгортаються у віддаленому складському комплексі, де працівниця знаходить тіло чоловіка у закритому блоці. Тепер їй доведеться боротись за своє життя проти жорстокої банди, яка ладна на все заради свого дорогоцінного вантажу. А чим він такий цінний, дізнайтесь у кіно із сьомого листопада. Те, що вкрали століття тому, це наша душа.
Я не сподівався знов побачити світло дня.
І на завершення у нашому огляді «Володар золотого ведмедя» на цьогорічному кінофестивалі Берлінале документальна стрічка «Дагомея». Дагомея – це західноафриканське королівство. тисяча вісімсот дев'яносто другого французькі колоніальні війська викрали та вивезли звідси численні художні артефакти.
Майже сто тридцять років по тому двадцять шість предметів мистецтва, які весь час перебували в музеї в Парижі, нарешті повертаються додому, до сучасного Беніну. Цей документальний фільм порушує теми ідентичності, коріння та історичної справедливості. Оповідачем у стрічці є дух, втілений у статуї дагомейського короля. Його голос розповідає нам про свої поневіряння і роки музейного ув'язнення, котрі перетворилися на порожнечу та морок. Не прогавте у кіно від сьомого листопада.